Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо той самий чорнобаївський пляцок, який кілька років тому наш канал анонсував, і він дуже сподобався багатьом. Найголовніше, сподобався нашим військовим. Це дійсно дуже смачний пляцок, вдома його готую найчастіше, вже багато різних доповнень робила. І сьогодні хочу з вами поділитися власне тим варіантом, який, як на мене, найсмачніший. Отже, забігаючи наперед, говорю, коржі в нас лишаються ті самі. Тут головна фішка в кремі. Отже, готуємо перший білковий корж. До горіхів волоських я взяла цього разу 50 на 50, 50 волоських, 50 кешю. Плюс до чорнослива додаю журавлину. Може бути вялена вишня, теж так смакували, теж дуже смачно. Отже, сухофрукти в нас промиті, просушені, великі, ті, що великого розміру, нарізаємо на шматочки, журавлину або вишню залишаємо такого розміру, як є. Збиваємо білки в піну, додаємо цукрову пудру і збиваємо до загустіння маси. До стійких піків збивати тут не потрібно. Ось така в нас має бути маса. Додаємо сюди наші сухофрукти і горішки. Горішки попередньо бажано підсушити або підсмажити. Сухофрукти такі, які нагадують мені мою рідну Херсонщину. І чорнослив, і курагу, і вишні ми сушили і мали таку собі сушку. Сюди ж додаємо крохмаль, бажано кукурудзяний, перемішуємо обережно зверху вниз. І на цьому приготування білкового коржа вже завершене. Залишається тільки спекти. Перекладаємо у форму, застелену пергаментом, нічим не змащуємо. У попередньому варіанті я вам говорила, що випікаємо за температури 180 градусів орієнтовно 50-60 хвилин. У мене зараз зовсім інша духовка, і для цієї духовки мені знадобилося 150 градусів, теж 50 хвилин. Випікаємо до зарум'янення. Тут уже дивіться, орієнтуйтесь на свою духовку. Охолоджуємо на решітці, беремось за приготування шоколадного коржа. З'єднуємо жовтки з цукром, міксером перебиваємо до посвітління маси. Додаємо молоко, олію без запаху, перемішуємо. Соду гасимо оцтом. Додаємо до маси.
Перемішуємо і додаємо просіяне борошно плюс какао. Об'єднуємо всі складники. У нас має бути шоколадне лите тісто. Дуже смачне. Ось таке. Перекладаємо в тісто на пергамент, точніше у форму, застелену пергаментом. Гарненько розправляємо, можемо легенько струсити, щоб більш рівномірно розподілилась у нас маса. І відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів, орієнтовно 25-30 хвилин до сухої шпажки. Охолоджуємо теж на решітці. Коли в нас вже коржі всі охолодилися, шоколадний розрізаємо на дві частини. Він дуже ніжний, дуже пористий, тут треба обережно. Подивіться, яка чудова структура всередині. Його можна їсти вже навіть без крему. Плюс зрізаю трішечки вершечок, щоб ним зробити обсипку на боки. Тепер готуємо крем. Ось, власне, і є наше доповнення. Готуємо вершковий крем, а не так, як було у попередньому варіанті, масляно-заварний. Холодні вершки збиваємо, маса починає гуснути, додаємо цукрову пудру. Стає крем ще густіше, додаємо вершковий сир. Вершковий сир додавайте будь-який, який вам до смаку. Цей крем дуже люблять мої хлопці, він направду дуже смачний, і якщо вже дивитися по цінах в магазині, зовсім він не виходить дорожчим за масляно-заварний. Отже, збили крем, тут важливо не перебити, і пам'ятаєте, всі складники в нас мають бути холодні. Тепер беремося за збирання пляцка. Вкладаємо одну паляницю, просочуємо завареною кавою. Викладаємо половину крему і гарненько розправляємо. Крем просто як хмариночка ніжний. Зверху викладаємо білковий корж разом із пергаментом, так ми його не пошкодимо. І вже так забираємо пергамент. Подивіться, який він гарний. Викладаємо решту крему, трішечки залишаємо на боки. Другий шоколадний корж теж просочуємо.
Вкладаємо просоченням донизу, теж разом з пергаментом, тому що корж такий досить крихкий. Притискаємо легенько, обробляємо боки кремом залишками. Тепер беремо крихту ту, робимо крихту із вершечка, який ми обрізали, засипаємо боки. І зверху робимо глазур із шоколаду. Бажано з улюбленого, мені подобається із темного. Вкладаємо в тарілку шоколад, додаємо 2 столові ложки олії без запаху і відправляємо або на водяну баню, або мікрохвильову піч, кому вже як зручно. І гарячою масою, гарячим шоколадом заливаємо зверху. Як бачите, все дуже просто, складники дуже смачні, виходить гарний тортик. Посипаємо ще горішками для краси і відправляємо в холодильник на нічку. Тут найважливіше дочекатися ранку. Далі виймаємо з холодильника, шоколад вже гарно схопився, тортик у нас вже просочився, сформувався, можемо нарізати. Нарізається м'якенько, дуже ніжний і дійсно улюблений, улюблений багатьох. Друзі, дуже дякую вам за відгуки, за довіру, за натхнення. Цей тортик створювався із особливим серцем, з думками про рідну Херсонщину, про дорогих серцю людей і з вірою, що дуже скоро ми всі повернемось додому. Кому невідомий перший класичний варіант цього тортика, посилання залишу під відео. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай нам все вдається, друзі, перемоги нам!